На лекції Віктора Антоновича не потрібно було скликати студентів, ніби ніколи і голос не підвищував, але лекції завжди були надзвичайно змістовними, глибокими, емоційними.
Рік прожив наш університет, наша громада, родина без Віктора Антоновича Чабаненка. За цей рік ми добре усвідомили, яку видатну надзвичайну людину ми втратили. Запорізький національний університет вдячний Віктору Антоновичу за багато речей. Ми знаємо, скільки він доклав зусиль для розвитку науки в нашому університеті, в нашому регіоні.